Всім добрий вечір, вітаю на своєму каналі. Вже почав збирати Еліка. Поставив бампер, бампер саморобний. Поставив лобове скло, дзеркала. Вже наклеїв буквочки, цифрочки. Задню частину зібрав. Отак виглядає. Бокове скло ще не можу ставити, так як треба буде тканью обшити салон, зсередини обтягнути. І тоді вже можна буде вклеїти скло, тому що зараз не можу вклеїти. Завтра буду займатися електрообладнанням, треба підключити фари, повороти, стопи, все. Ось такий вигляд вже намальовується. Передня решітка ВАЗ-2107. Трошки врізав її. Ну, отак воно вийшло, якби трохи там герметиком чорним ще підправимо. Так що такий жужик. Елік. Схожий на геліка, буде Елік. Треба буде вставити склоочисники. Це кантовочка з ВАЗ-2108. Ця чорненька. Трохи врізав її. І отак воно виходить. Дзеркала шукав такі більш квадратні, але так і не знайшов. Поки що будуть ці. Ще буду клеїти розширителі арок сюди. Такі невеличкі. Вдоль порога буде молдинг. Так що потихеньку рухаємось вперед. Дякую за увагу. Слідкуйте за каналом. До зустрічі.